Друзі, привіт! Ну, з картинки відео ви, мабуть, зрозуміли, про що піде мова. Мова піде про повну заборону рибалки любительської спортивної на Сулі. Тобто така інформація, що не можна зовсім ловити на Сулі. Ніде. Зовсім. Ні на руслі, ну, в общем, кругом. Це мене багато хто задавав мені це запитання, писали мені в коментарях, чи знаєш ти, чи не знаєш. Були там, попросили чемно не рибалити, сказали, що не можна, заборонено, туди-сюди і так сяк. Ну, я задався цим питанням, понаходив накази в інтернеті, дозвонився на гарячу лінію Полтавський рибохоронний патруль, і мені дали там відповідь. Ну, давайте спочатку. Спочатку я ось знайшов наказ ось. Державне агентство меліорації та рибного господарства України, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Полтавській області. Наказ від 24.03.23 року, Кременчук, номер 98. Про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби, інших водних біоресурсів у рибогосподарствах, водних об'єктах в районах діяльності контролю Полтавського рибохоронного патруля у 2023 році. Ну, тобто тут усе туди-сюди, це все можете знайти, почитати. Я ссылочку під відео залишу. Ну, тобто тут що? Я буду розказувати тільки по Сулі, по самій Сулі, тому що це стосується саме нашої річки Сула. Так, в корінних водах річок з 1 квітня по 20 травня 23 року. Тобто з 1 квітня по 20 травня включно, це нерестовий період іде. Так, далі, що тут цікавого я знайшов? Ось, пункт 3. Любительське і спортивне рибальство у період весняно-літньої заборони здійснюється відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, затвердженого наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України від там т-т-т-т, зареєстровано, в общем, цей. Тобто у наказі сказано, що любительське спортивне рибальство в період весняно-літньої заборони, ну, під час нересту, здійснюється за правилами. Ось так.
Тобто правила, які були раніше. Не можна рибалити на нерестовищах. Як зазвичай це було там очки Липове, Лящівка, Погребняки, оці всі заплави. Не можна рибалити ще в заповідниках і в заплавах. Що таке заплава? Заплава — це куди розливається вода, то по-нашому розливи. У них входять ці розливи стариці, старі русла, озера. Тобто, якщо рівень води піднявся в Сулі і пішов у якісь канави, на луги, у старі русла, наприклад, он там старий Удай у нас або ще якась стариця, ось там рибалити не можна. Тобто, щоб було понятно, можна тільки рибалити. Було, зараз не можна. <laughs> Ну, це ми трошки далі. Рибалити тільки в руслі, в основному руслі, де постійно тече оце влітку при мінімальному рівні води, оце ось русло Сули, оце в ньому можна рибалити. Ну і там же те. А туди далі не можна. Стариці, розливи не можна. Тобто, оце воно було так, як по правилах написано. Далі, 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 далі. Так, ось очки, в самому кінці, що саме цікаве, перелік меж нерестовищ на Кременчуцькому водосховищі та річках, на який любительський лов риби в період нересту заборонений. Перелік нерестовищ. Сулинська затока загальною площею 31,16 тисяч га. Ну, тут ще затока Кременчуцького водосховища поблизу села Кагамлик. Далі. Слідуючий абзац. Ось о. Це перелік нерестовищ, де не можна ловити під час нересту. Зовсім не можна, ні на що. Так, в малих річках нерестовищами є всі в межах заплав водойм річок Псьол, Ворскла в межах Полтавської області. Тобто Ворскла і Псьол можна, не можна нерестилище, заплави. Ну, перед цим я пояснив, що таке заплава. Це по-нашому пійми, розливи, там нереститься риба, там рибалить не можна взагалі під час нересту. Далі стоїть кома і річка Сула в районах діяльності контролю Полтавського рибохоронного патруля. Тут не сказано про нерестовище. В цілому річка Сула в районах діяльності контролю Полтавського рибохоронного патруля. Тобто, мабуть, там далі в Сумській області можна ловити.
Оце що таке написано. Потім далі я передзвонив, дозвонився я на гарячу лінію Полтавського рибохоронного патруля і задав їм це запитання, чи можна ловити на Сулі, де нерестовища, межі, туди-сюди. Мені дали таку відповідь. На Сулі зараз рибальство заборонене. Любительське, спортивне, всяке. Все рибальство заборонено. Але сказали, що будуть вроді би, будуть переглядати це положення. І, можливо, це положення знімуть і дозволять рибалити так, як було раніше, по правилах в нерестовий період. Чи знімуть, коли знімуть, невідомо. Будемо чекати, будемо, якщо щось узнаю, так що тоді вам це все повідомлю. Так що, друзі, будь ласка, в коментарях не пишіть, що я там думаю, що не думаю. Я думаю так, що це неправильно. У нерест рибалить можна по правилах, все як положено, там, де треба, на що треба, не порушуючи, будь ласка, рибалить можна. Чому саме в Сулі заборонили, я не знаю. Ось таке. Ну, це таке, це моя така думка. Ну, думаю, що і всіх така думка, щоб рибалити б дозволили. Так що, друзі, ось таке повідомлення. Так що я не претендую, можна чи не можна, кожен вирішує сам і все це остальне. На цьому, на річці я не зустрічав рибохорону. Якби зустрів, обов'язково б їм задав. Ну, а тепер не знаю, будемо ждати, поки щось проясниться по цьому питанню. Так що, друзі, ось таке, ось такий відосик. Не дуже втішний, не дуже втішна інформація, але як є. Тобто я ссылочку під наказом залишу, тут є наказ. Можете самі спокійно його знайти десь в інтернеті, просто «Нерестова заборона, Полтавський рибохоронний патруль». Загугліть, вам виб'є, уважно почитайте, кого цікавить. Ну, а так, я думаю, до відома донесу вам, а там уже як воно є, так і є. Так що на цьому все. Пока.